Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні продовжимо, так сказати, цикл навчальних відео. Я вам розкажу і покажу, детальненько покажу, як купити криптовалюту буквально за пару кліків, без якихось особливих знань, без якихось проблем. Все дуже легко, швидко та просто. Кому цікаво, хто не знає, як цього робити, обов'язково залишайтеся. Хто призабув, також нагадайте собі. Тож, друзі, вмощуйтесь більш зручно, і я буду починати. Показувати буду на прикладі біржі Bybit, тому що повністю адекватна біржа. Давно з нею працюю, все подобається, ні разу не було ніяких там таких зашкварів. А якщо виникають якісь питання, є підтримка адекватна, жива, наголошую, не робот, жива підтримка, з якою можна поспілкуватися і знайти відповіді на свої питання. Якщо ж щось підтримка не може, чи ви не можете її зрозуміти, вона вас, можете писати мені, я вам допоможу. Тим більше, хочу зробити таке невеличке, може, оголошення, що для своїх партнерів, хто зареєстрований по моїй реферальній ссылці, являється моїм партнером, я зможу індивідуально ще допомагати по біржі Bybit, тому що в мене є персональний менеджер тут на біржі, який допомагає мені. І ми разом, я думаю, що зможемо вирішити ваше питання, якщо таке буде виникати. Тому, друзі, до речі, хто ще не зареєстрований, посилання на реєстрацію є в описі під даним відео. Реєструємось і приступаємо. Тож, як купити будь-яку криптовалюту на біржі Bybit? Все дуже просто. Для початку, да, зрозуміло, потрібно мати аккаунт. Я вже сказав, посилання є в описі, реєструємось, заводимо сюди грошенята. Як це зробити? Я також розписував, записував таку детальну інструкцію, як це більш вигідно. Ось є відео, поповнення, вивід коштів, детальна інструкція. Посилання на нього я також продублюю в описі. Обов'язково подивіться, все дуже просто. З карти, прямо напряму з карти ми заводимо кошти на біржу Bybit. Це вже у нас буде ю ес ді ти, тобто наші гривні перетворюються тут в ю ес ді ти, а вже за ю ес ді ти на самій біржі ми будемо купувати криптовалюту, яка нам потрібна. Там ікс ар пі, Ethereum, bitcoin, тобто все-все, що вам потрібно. Коли ми завели сюди кошти, у нас є ю ес ді ти, це криптодолар. Знаходимо таку вкладочку торгівля, вибираємо спотова, натискаємо сюди. Відкривається ось така сторіночка, де саме ми і будемо проводити наші угоди, будемо купувати або продавати криптовалюту. Да, я покажу, як її купити, як її продати. Дивіться, відкривається стандартно, класично пара bitcoin ю ес ді ти. Якщо нам потрібно вибрати якусь іншу криптовалюту, наводимо сюди курсор, відкривається список, вибираємо криптовалюту. Давайте візьмемо на прикладі монеток Bit, bitdao. Натискаємо сюди. Все бачимо, ось наша пара Bit ю ес ді ти, бачимо графік, бачимо купівля-продаж. Дивіться, що потрібно, щоб купити. Є два таких основних е, види ордерів, які нам потрібно зараз знати. Є лімітний, це коли ми самі встановлюємо ціну, бажану ціну. От, наприклад, зараз ми зайшли по нуль сорок вісім ціна, нас вона не влаштовує, це для нас якби дорого, ми хочемо закупитися дешевше, порахували, що воно піде вниз ще, закупимося дешевше. Тоді що ми робимо? Ми виставляємо ось тут свою ціну. Тобто ціна ордера, да, ми виставляємо, наприклад, по нуль три, от нам хочеться по нуль, по нуль тридцять п'ять, так, ставимо ціну. Вибираємо кількість, яку ми хочемо купити, там, наприклад, сто чи тисячу штук, да, там десять тисяч, ну, тобто, скільки вам потрібно, вставляєте сюди і натискаєте «Купити».
Після цього ваш ордер сформується і він буде відображатись ось тут знизу. Тобто ви тут завжди зможете його знайти, якщо потрібно, відмінити. Дивіться, коли ціна, якщо ціна впаде до нуль тридцять п'ять, так як у нас стоїть в нашому ордеру, наш ордер автоматично спрацює і получиться закупівля. Розумієте, про що йдеться? Тобто нам не потрібно сидіти, моніторити, впала ціна, не ловити її. Ви виставили бажану ціну, як тільки ціна її досягає, ордер закривається і проводиться угода. Все. І щось схоже, можна сказати, те саме з продажем. Дивіться, для того, щоб продати наші монетки, наприклад, у нас є там тисяча цих бітів, ми хочемо продати, так? Ми натискаємо ось тут продаж. Тоді нам потрібно вказати, пам'ятаємо, це ми зараз говоримо про лімітний ордер, потрібно вказати бажану ціну. Ну, ви зайшли, подивились, ага, зараз поточна ціна нуль сорок вісім, нам не влаштовує, ми собі розрахували, що десь сьогодні-завтра там буде якась новина, і воно буде коштувати там по, по долару, да, наприклад, хочемо продати по долару, і все. Вставляємо сюди по долару, вбиваємо сюди кількість, яку ми хочемо продати, там, наприклад, наші тисячу штук, так? І натискаємо продати. Все, ордер сформовано, він у вас ось тут. Наголошую знов-таки, нагадую, що в будь-який момент ви можете його відмінити, якщо у вас там змінились плани чи щось хочете переграти. Ваш ордер буде ось тут. Як тільки ціна дійде до долара, ваш ордер автоматично спрацює і ви продасте свої біти. Не потрібно сидіти, да, наголошую, там, чекати, о, терти ручки. Все, ви собі поставили і пішли. Ціна дійшла до долара чи до тої, яку ви поставите, так? Ордер закрився, все, ви продали свої біти. Це ми зараз з вами говорили про лімітні ордери, тепер давайте поговоримо про другий вид ордерів, називаються вони ринкові. Що це таке? Це коли ви зайшли сюди, хочете купити біти, для прикладу. Дивитесь на ціну, ага, нуль сорок вісім шістдесят вісім. Супер, нас все влаштовує. Тоді ви просто ось тут натискаєте ринковий, вбиваєте суму, яку, на яку хочете купити, наприклад, на тисячу доларів, і натискаєте купити. Воно закупить по тій ціні, яка на даний час є на ринку. Тобто ні, не треба виставляти свою ціну, там чекати щось і, і так далі. Закупиться по тому, що зараз є. Тобто все дуже просто. Те саме з продажем. Якщо у вас є біти, ви тут натискаєте продаж, ви зайшли, да, хочете продати свої біти, ви дивитесь ціна, у, нуль сорок вісім, супер, купував по двадцять копійок, все, прекрасно, там, заробив, хочу продати вже. Тоді ви просто вбиваєте кількість бітів, які хочете продати, або, так, ось тут ринковий вибираємо, кількість бітів, які хочете продати, або берете оцей повзунок, тако вправо, якщо все, наприклад, да, сто процентів або п'ятдесят відсотків, то залишаєте ось тут, натискаєте продати, і воно продасть вам по тій ціні, знову ж таки, яка є на даний момент на ринку. Я дуже надіюсь, що ви все зрозуміли. Якщо є якісь питання, щось там не, не можете зрозуміти, то пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. Ще раз хочу нагадати, що ці ордери будуть знаходитись ось тут. Тут ви можете подивитись і історію своїх ордерів, історію торгівлі, що коли і як відбувалося. Якщо ви десь помилилися, чи ви щось передумали, да, чи вам вже не треба його продавати чи купувати, ви ось тут буде кнопочка «Відмінити» справа, ви натискаєте і відміняєте свій ордер. Це все безкоштовно, без різних комісій, тому без проблем.
Ну що ж, супер! Тепер ви знаєте, як купити криптовалюту і не тільки на біржі BYBIT, тому що сам принцип купівлі-продажу буде такий самий і на інших біржах. У вас є детальна відеоінструкція, якщо є питання, як вже повторюся, да, задавайте їх в коментарях або мені особисто, мої контакти є в описі під цим відео. Там, нагадую, є посилання на реєстрацію на біржу BYBIT, і також там є посилання на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, там більше інформації, не все попадає на YouTube, а там і заробіток, і цікава, і корисна, і прибуткова інформація, і заробіток з вкладами, без вкладень, біржі і таке інше. Друзі, дякую вам за перегляд, великих вам заробітків, всього тільки самого найкращого, звичайно ж, мирного неба. До нових зустрічей. Пока!